Вчора вечором просто так було потішно, коли супружжя Мельникові прийшли і сказали, що в нашій спільноті хочуть відзначити свій ювілей супружого подружнього життя. І це було просто 9 років. Зі своїми донечками прийшли і так виразили подяку і хотіли, щоб ми разом з ними потішилися. Хочу вам сказати, що для мене священство — це є теж подружнє життя. Ще в семінарії, коли був, крім цього, що прагнув бути священиком, але Господь так відкрив для мене мою ціложиттєву любов. Церкву. Церкву. Так до кінця, правда, ціле життя треба вчитися любити свою кохану. А можу сказати, що якраз любов, любити церкву мене навчило вірувати Богові. Відкрив, як потрібне є довір'я, мати довір'я до Бога. Відкрив силу молитви. Відкрив потребу молитися, бути з Богом. А так само відкрив, що можливо любити церкву, то значить свою кохану, по-справжньому тільки тоді, коли буду любити Бога. Бог — моя найбільша любов. І це є школа мого життя. І кожна любов з коханою, правда, має бути плідною. Так як вчора Мельники з донечками тут прийшли дякувати Господу Богу, так дякую Господеві, що народжував нові спільноти під час мого священичого служіння. Бо не можу сказати, що, наприклад, так як супружжя, не кожне має дар народжувати дітей.
Скільки несуть цей хрест. Так само і священники, не всі мають дар, щоб народжувались нові спільноти. Але бо хтось з тим хрестом, і, можна сказати, такої якби формальної неплідності, зовнішньої неплідності, але все рівно з тими стражданнями будують і формують свої глибокі відносини, взаємовідносини. Я радий, моя кохана постійно молода церква. Молода любов'ю Духа Святого. І знаю, що коли її люблю, вона ще краща. Коли віддаю все, так вона, так скажімо, просто цвіте і пахне, і є дуже плідною. Але за 32 роки мого життя священничого, повінчаний з церквою, були моменти, коли відчував і людську слабість, і неміч. І тоді, значить, тоді появляються на обличчі коханої зморшки, є сумною. І мені кажеться, що вона вже не така. Наново і наново понуритися до Божої присутності, Божої любові, і тоді і мої очі уздоровлені, щоб любити церкву. Я дякую сьогодні своїм батькам, особистий спосіб мамі, яка мене за всі ті роки допроводжувала на моїй священичій стежині. За її вервиці, молитві, а коли на Закарпатті було найважче, то лишила все і була поруч біля мене. Дякую своїм рідним, братові, сестрі, бо я маю колосальну підтримку в сім'ї. Ну так просто скажу, що Хоча вони піклуються про маму, але мамину пенсію віддають молодшому, самому молодшому. Бо його кохана, завжди їй щось треба. Щоб кохана мала стріху над головою. Чи, ну, просто, а ще хочу подякувати, що є, я можу сказати, не тільки сотні, але тисячі людей, які дійсно допроводжують мене молитвами на моїй священичій стежині. Це дуже велика підтримка. Дякую тим, що були для мене прикладом і священичому служінні, але рівночасно не треба забути в такий день подякувати і всім, хто ворогував проти мене. Знаєте чого? Ці найбільше мені помогли дістатися на коліна і бути покірним перед Господом Богом, і бути завжди все більше і більше залежним від Його любові. Сила Божа найкраще показується в наших немочах. І коли я був немічний і слабкий проти цих різних цунамі, заатакувань, важких ситуацій, Господь так показував надзвичайну свою силу, передовсім через заступництво і покров Пресвятої Богородиці. Я вдячний, що майже від сьомого класу, бо вервицю навчився молитись вже з маленьку. Це так було у нас прийнято. Але від сьомого класу майже так свідомо вже почав кожного дня молитись. Кожного дня. Були б такі, правда, синусоїди, що десь випадало, не успівав, чи полінувався, чи десь був такий крутой парень, що якось. Але потім так старався, якби так по-математичному хоча би цей свій борг перед нею вирівняти, щоб потім два, три, може і більше вервичок помолитися, щоб цей мій слово, яке їй дав, виповнив.
Вдячний, дякую за дар любові, коли Ісус Христос після свого Воскресіння прийшов до апостола Петра, то дає йому питання: «Чи любиш мене більш як оці?» А потім говорить: «Паси вівці мої». Говорить йому: «Люби їх, люби їх». І дякую Господові за дар любові, що мене вчить, як любити, як не бути нарцисом, а як жити, просто жити — це необхідність, це моя сама велика потреба. Жити, то значить любити церкву. Чим важча ситуація, якось Господь Бог мені більше і більше вогню дає. Треба так сильно любити, любити, аж в любові стане гарною, буде рости, в любові люблена буде розвиватися і буде народжувати нових і нових дітей, і буде живою, гарною, Божою. Дякую, що Господь спрямував мої кроки тепер тут до вас, і що разом можемо творити церкву. І можемо жити, пізнавати, довіряти і любити Господа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!